Тож, всім привіт! Дуже рада, що ви знайшли час, адже ви вже дуже зайняті майже студенти. Я знаю, скільки багато домашніх завдань, як розумова праця виснажує. Ось, оскільки в нас вже всі тут дорослі, тому ми будемо з вами говорити про дорослий щоденник вдячності і дорослий щоденник успіхів. Що це таке, з чим його їдять, і як його взагалі, от я бачу, вже Кейт там підготувала, і навіщо він взагалі такий потрібен, ми з вами і розглянемо. Отже, оскільки в нас менших учасників немає, які могли б малювати там сердечка або свої якісь смайлики, тому будемо говорити, як же ж його вести. А якщо ви ще не підготували, то я вам дуже раджу знайти в себе блокнотик, щоденник, зошит, який вам асоціюється з чимось приємним і корисним. Чому? Розкажу чому. Мені, наприклад, цей дуже подобається, тому що він яскравий. Дуже хочеться побільше яскравих кольорів, чогось такого радісного. Тому що ви з вашим щоденником будете зустрічатися кожного вечора. Можливо, вам так захочеться навіть кожного ранку. Що ми будемо в нього писати? І чому він називається... О, Кейт взагалі суперовий. <laughs> З єдинорогом. Правил ведення щоденника успіхів і вдячності немає. Ви можете записувати щодня, ви можете записувати раз в декілька днів, але я вам дуже раджу робити це щодня. Данило, у тебе крутий зуб виріс. До речі, це теж можна записати в щоденник. Навіщо дорослі і діти взагалі ведуть цей щоденник? Я не знаю, ви читали чи ні. О, Марго теж класно. Є дуже класний письменник, називається він Бодо Шефер, і в нього є крута книжка «Пес на ім'я Мані». Хто читав, можливо, хтось чув, не читали, так? Ну, вам розкажу дуже коротко. Бодо Шефер, він взагалі фінансист. І він написав дуже цікаву книжку, називається «Пес на ім'я Мані» або «Як стати фінансово грамотним в вашому віці». Можете собі записати, тому що книжка читається дуже легко і вона дуже крута. Це про те, як одна дівчинка зустріла пса, який розмовляв, але розмовляв він тільки з нею. І він її вчив, як бути фінансово незалежною. Дуже-дуже цікавих порад він давав багато, тому що вона була в сім'ї, де трішки не вистачало грошей, і вона просила його допомоги. І оцей розумний пес давав змогу їй вчитися фінансовій грамотності. А знову ж повторю, книжка дуже легка в читанні, тому якщо будете мати можливість, бажання, дуже раджу її прочитати. Так, всім, хто доєднався, привіт-привіт. І однією з умов, о, супер!
Да, Кейт. Якщо у вас, до речі, немає часу читати, є дуже класна річ, як аудіокнижки. Я, до речі, теж ними користуюся, тому що коли, наприклад, я мию посуд, я можу, як то кажуть, слухати історію про, не знаю, червоне і чорне, або, наприклад, якусь класичну книгу. Отже, однією з порад нашого пса, на імення Мані, так його називала Кіра, головна героїня, було вести щоденник успіхів і вдячності. Що ж таке успіхи? Успіхи – це те, що ми зробили щось класне, корисне за день. Ми дуже часто дуже критичні до себе і кажемо: ой, у мене там погана оцінка, у мене щось не вийшло. Але ми забуваємо себе похвалити. І ось нам цей щоденник успіхів треба для того, щоб кожного вечора ми з вами сідали і записували, що сьогодні такий крутий день, 27 вересня, і я такий молодець, і згадати 5 речей, які ви зробили класно. Наприклад, у вас є крута звичка, перша річ, крута звичка пити склянку води щоранку. Це крутий плюс, це ваш успіх, і ви маєте собі за це подякувати. Яка я молодець, що я п'ю щоранку склянку води, я маю гарну звичку. Друге, вас похвалив вчитель. Це теж успіх, це ваш успіх, який треба акцентувати на ньому увагу. Отже, мене похвалили, я молодець. Наприклад, ви гарно спілкувалися з друзями, або вирішили якусь ситуацію, або прочитали книжку, або допомогли мамі. Це все ми записуємо в наші успіхи. Чому так важливо? Тому що коли ви за день згадуєте успіхи, ви автоматично собі дякуєте і знаходите те, за що себе похвалити. Дуже гарно щоденник успіхів у нас іде, коли ми, наприклад, вводимо нову звичку. Ви знаєте, що на звичку треба 21 день. Тобто 21 день ми пишемо щоденник і пишемо: сьогодні я перше хочу ввести нову корисну звичку. Наприклад, читати 5 сторінок в день. Це дуже класна звичка. І коли ви кожного дня будете писати «Я прочитав своїх 5 сторінок», і через 21 день у вас це буде вже звичкою. Наступне, після того, як ви записали своїх мінімум 5 успіхів, їх може бути 10, не переживайте, коли ви собі знайдете більше успіхів. Коли ми акцентуємо увагу на своїх успіхах, наші якісь такі негаразди, вони відходять на другий план. І ми потім будемо помічати лише позитивне і хвалити себе. Дуже важливо оцінювати себе, тому що ви всі цінності. І навіть є така прикольна практика в психології, коли вранці ми встаємо і кажемо, що я красивий або красива, Я молодець, що я сьогодні вирішив, там, наприклад, запровадити нову звичку, або встати раніше, або застелити ліжко, або не забув почистити зуби. І все-все-все, що ваше плюс, ви себе за це хвалите. Отже, з успіхами, з похвалою ми з вами визначилися. Наступне, ви записуєте, за що ви вдячні. Спочатку буде важко писати, я згодна, а сама так пробувала не це. Потім ви будете дуже вдячні буквально за все. Наприклад, я вдячна вчителю за те, що він мене викликав, що я маю нові знання. Я вдячна мамі за смачний сніданок. Я вдячна природі за класну погоду. До речі, природі теж можна дякувати. Наприклад, я вдячна собі за крутий настрій. Я вдячна там, татові, бабусі, дідусю, своєму другу. Коли ми будемо дякувати за все, що ми маємо або що з нами відбувається, ви не помітите, як цього класного в вашому житті і позитивного стане багато більше. Тому, якщо ви не знайшли такий крутий-крутий собі щоденник або зошит, ви можете вибрати його, навіть спеціально вибрати, там, виділити час на його придбання і завести щоденник успіхів і вдячності. Через певний час ми з вами ще зробимо щоденник щастя, ну він трішечки схожий на цей. Але повірте мені, що всі успішні люди все-таки мають час приділити 5 хвилин, 2 хвилини, 10 хвилин на те, щоб зробити підсумки дня, щоб побачити, в чому вони успішні і за що їм варто подякувати. Ось так. Тому давайте зараз з вами потренуємося і запитаємо, наприклад, у Владіка. Владіку, привіт! Скажи, будь ласка, за що ти сьогодні хочеш похвалити себе? Що ти зробив такого класного сьогодні? Не знаю, може, допоміг мамі, застелив ліжечко, сам почистив зубки. Що зробив такого класного, за що ти можеш собі сказати «Я молодець»?
Я сам, можливо, почистив зубки.
Молодець. Так, у нас з'явився найменший учасник. Владік, ми говорили про щоденник вдячності і успіхів. Оскільки ти в нас дуже маленький, я тобі дуже раджу завести зошит або листочок і там відмічати щось хороше. Наприклад, ти сьогодні почистив сам зубчики. Ти можеш намалювати зубчика і поставити корисний смайлик, такий, який посміхається і радіє, що Владік молодець, він почистив зубки. Тоді завтра тобі захочеться чистити зубки для того, щоб поставити цей смайлик.
Можливо, ти допоміг мамі?
Так.
Так.
Там огірки порізав.
О, молодець! Тоді ти можеш намалювати ножика і теж намалювати класний смайлик, який посміхається, і цей смайлик скаже: Владік, ти молодець, ти допоміг мамі. Отак і працює наш щоденник. І так щодня ввечері, перед тим, як лягати спати або йти чистити зубки, ти береш свій листочок або свій зошит і малюєш те, що ти сьогодні зробив, і такий класний смайлик, що ти зробив це добре. <laughs> Молодець, я дуже пишаюся, що ти зробив багато корисного. А ще, Владіку, хотіла тобі запитати, кому ти сьогодні хотів подякувати? Можливо, мамі за смачний сніданок? Так? Ти подумай, за що б ти хотів подякувати мамі своїм рідним. І можеш до них підійти і подякувати. По-перше, їм буде дуже приємно, що ти їм подякуєш, і вони будуть намагатися радувати тебе частіше. Так, Владіку, дякую тобі. Хто ще хоче поділитися своїми успіхами за сьогодні? Марго, слухаю тебе.
Добрий день чи вечір, я вже не знаю. Сьогодні, зараз вже вечір, так?
Так.
Ну, тоді вже добрий вечір. Ну, я сьогодні не ходила, бо в мене горло, але я вивчила вірш.
Супер. Отже, перший твій успіх. Вивчила вірш. І можеш теж намалювати смайлик або написати, що я молодець, я вивчила вірш. Які ще в тебе сьогодні успіхи були?
І, ну, вроді все.
Це тобі здається. Ти ж склянку води пила?
А, так, пила.
О, у тебе одна корисна звичка. І ти можеш подумати, яку ще корисну звичку ти хочеш впровадити. Я вам скажу, що спочатку важко згадувати, що ти хорошого.
Сьогодні я ходила на гімнастику.
Бачиш, уже 3 успіхи, і ще 2 треба знайти. Давай ми гарненько подумаємо, можливо, ти мамі допомогла. Сказала привітне слово.
Ну, я помила посуд.
Привіт. Супер! Це теж успіх. Марго, молодець. І ще одненький успіх.
Ну, поубирала везде, вот по квартирі.
Супер! Тобто ти допомогла мамі, прибрала. Дякую, Марго, 5 успіхів є. Бач, не так важко. Спочатку ти задумуєшся, але потім, коли трішечки призвичаєшся, будеш писати набагато швидше. І вдячність, кому ти сьогодні хотіла або за що подякувати.
Я подякувала мамі за суп. Такий дуже смачний, от прям нереально смачний. Дуже Дуже советую вам попробувати.
Так. Ну все, Марго, приїдемо до тебе в гості, мама наварить нам смачного супу. Так, кому ти ще за що вдячна була сьогодні?
Ага. Все більше нічого, тільки за суп.
Це завдання тобі подумати. До речі, з вдячністю та сама ситуація, що з успіхом, ми на початку не знаємо, за що подякувати. Але чесно, коли ви почнете, по-перше, коли ви будете писати успіхи свої, у вас буде підвищуватись ваша самооцінка. Ви будете бачити, що ви дійсно успішні, і у вас виходить. Це дуже класно. А друге, це буде мотивувати вас. Ви будете дивитися, ага, у мене було 5, а сьогодні 6, а там 8, і я кожен день зростаю. Дуже класно, коли ви самостійно себе мотивуєте до чогось рости або розвиватися. З вдячністю та сама фішка. Спочатку вам важко написати, але потім, коли ви пишете вдячність, ви розумієте, що щастя наше в простих речах, і коли ми дякуємо за невеличкі шматочки, то ми стаємо щасливими людьми. Це приходить не зразу, але пізніше ви, от, наприклад, 21 день попишете, ви зрозумієте, що ви вранці встаєте, а у вас уже на обличчі посмішка, тому що ви такі, о, сьогодні класна погода, треба буде написати, що сьогодні класна погода. Або, наприклад, там зустріли когось, з вами привіталися, о, клас, за мною сусідка привіталася, вона взагалі не дуже привітна, а ви такі раз і посміхнулися. І ви будете це помічати. Так, Марго, дуже тобі дякую. Наступна в нас Вероніка ручку тримає. Вероніка, привіт. Вероніка, ми тебе чуємо.
Привіт.
Ну, давай, почнемо з тебе. Продовжимо, точніше, з Марго починали.
Мій перший успіх: я сьогодні написала контрольну.
Молодець. Наступне.
Мій другий успіх: я сьогодні взагалі не їла цукерок.
О, то це дуже класно, Вероніка. Так.
Мій третій успіх: я сьогодні малювала малюнки солдата.
Угу.
Мій четвертий успіх, навіть не знаю.
Ти прийшла сьогодні на поклик дізнатися, що таке щоденник успіхів. Значить, ти почала саморозвиватися.
Ага, я почала сама розвиватися. І останній успіх. Я нарешті купила собі маркери нові.
Класно. Успіхів у тебе сьогодні багато. Бачиш, більше навіть, ніж 5. А щодо вдячності, кому сьогодні хотіла за що подякувати?
Сьогодні я хотіла подякувати вчительці за те, що не поставила мені двійку.
Так.
Сьогодні ще я хотіла би подякувати своєму таті і мамі, що сказали, що я можу ще посидіти вдома і не ходити на тренування по боротьбі. Ще я хочу сьогодні подякувати. Не знаю, кому я сьогодні хочу подякувати, що мені було не боляче робити одну процедуру. І останній.
Собі, Вероніка, ти можеш подякувати собі, що ти була смілива і тобі було не боляче. Дякувати можна навіть собі.
Значить, я дякую
Так.
те, що знайшла час сюди підключитися.
Супер. Дуже тобі дякую. Так, наступна у нас Валюша. Валюша, слухаємо тебе.
Добрий день.
Добрий день.
Мій перший успіх. Я зробила другий успіх. Третій успіх. Я не пропустила тренування. Четвертий успіх. Я, здається, все.
Ну, ти гарненько подумай, тому що я думаю, що в тебе ще є успіхи. Нічого страшного, ми тренуємося.
Так.
Для початку важко, але ви будете обов'язково знаходити свої успіхи все більше і більше. А вдячності?
Я вдячна бабці за гарний обід.
Угу.
Вдячна інтернету, що мене сюди пустив. Не знаю навіть кому ще.
Собі подякуй за те, що ти сьогодні була активною.
Так, собі дякую. І вам дякую, що проводите заняття.
Так, Валюш, дуже дякую тобі. Так, наступна у нас Ліночка. Ліна, ділися з нами.
Перше те, що я граю в ігри. Друге те, що я гуляю з собаками, третє і з котиком.
Угу.
Третє те, що я сьогодні прибирала. Четверте те, що
Навчалася. Ти ж сьогодні навчалася?
так, вижила в школі. П'яте те, що Всі живі, всі здорові.
Ну все, успіхів 5.
На цьому можна закінчити.
Так, а вдячність?
Вдячна те, що я граю в ігри і не забросила їх. Потім вдячна собі, що я вижила в школі. Те, що я роблю якісь завдання по школі. Те, що я обов'язково.
А комусь дякуєш? Я зрозуміла, ти собі дякуєш за ігри, за школу. А кому ще там мамі, тату, бабусі, сусіду, вчителю?
Те, що я дякую мамі, те, що вона навчилася робити щось в новій програмі, і мені не прийшлося там стояти біля неї. І ще собі те, що я отримала сьогодні хороші оцінки.
Супер. Давай ще подякуємо вчителям за те, що навчають, прикладають зусиль багато.
Так.
О, бачиш, вдячності теж багато. Дякую, Ліночка, що поділилася. Наступна Кейт. Я бачу, що Кейт вже не просто. Вона вже вся в праці, тому що вже точно написала більше 5 успіхів. Ділись з нами.
Ні, 5 успіхів.
5? Супер. 5 – це теж дуже класно.
Перший.
Угу.
Це я отримала 11 з англійської мови. Другий – це я зустріла маму з роботи.
О, вітаю.
Третій – я виділила час на ліплення з пластиліну. П'ятий, ой, четвертий – я навчилася новій темі з математики. П'ятий – я умовила кота залізти на паркан за ковбаскою.
Ну, п'ятий успіх взагалі крутий. Ти юна дресировщиця, я тобі кажу. Так, а вдячності?
Мамі за смачний обід, котику за цікавий трюк, вчительці за допомогу з домашнім завданням, бабусі за смачненьку цукерку, і вчительці ще не поставила погану оцінку.
О, бачите, ви вчителям дякуєте за те, що не ставлять погані оцінки. Супер. Кейт уже дописує, точно знаю. Так, і у нас ще Тимофій хотів поділитися. Тимофію, будь ласка.
Перший успіх, що я сам приготував обід, там помив, побирав та нормальну оцінку отримав.
Так це вже ж два успіхи. Ти помив, поприбирав і оцінку отримав. Це вже два успіхи.
Угу.
Аж три, он Кейт три нарахувала. Мив окремо, прибирав окремо, а оцінка окремо.
О.
Продовжуй, будь ласка.
Подяка за те, що мама допомогла зробити уроки, та а вчительці, що погану оцінку не поставила. Все.
Все. Я думаю, що, Тимофію, ти гарненько ще посидиш і подумаєш, можливо, щось є таке, з чим не хочеш ділитися, це теж нормально. До речі, якщо у вас є якась, подяка, і ви, буває, не хочете з нею ділитися, а тільки написати, то щоденник слугує для того, щоб ви могли ділитися тільки з собою. Так, Маргоша хотіла щось додати. Певно, знайшла шостий успіх.
Так, я вдячна, що вчора, що у нас був урок хімії, дали нам лабораторне дослідження по біології. Я дуже вдячна, що не поставили мені шістерку, а сімерку. От, я дуже дякую.
О, ви вдячні вчителям. Це дуже класно. Так, ну що ж, мої любі, я бачу, що ви вже працюєте над своїми щоденниками. Я дуже рада, що ви завітали, виділили час для свого самого розвитку і дуже хочу вам попросити. А перших декілька днів ви будете писати, потім вам буде трішечки ліньки, не буде часу, але пересильте себе, знайдіть цей час і 21 день попишіть. Це буде як склянкою води від пана Дмитра, коли ви вже будете на автоматі вранці пити воду, а ввечері от писати. Ви побачите, що ви станете впевненіші в собі, тому що ви будете писати свої успіхи. І ви будете помічати набагато більше класних речей, які з вами стаються, коли ви будете вдячні. Тому я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли, послухали і поділилися своїми успіхами і своїми вдячностями. Бажаю вам гарного вечора. Юні амбасадори, ми з вами ще зустрінемося. А з вами, мої любі, зустрінемося завтра. У нас з вами святкове завтра, це я вам розкрию секрет, ви ще ж не святкове заняття. Да, в Любови Іванівни завтра святкове заняття з музичної терапії до свята музики. Тому, да, і пан Дмитро теж підготує вам святкову зарядочку на вечір, щоб ви не розслаблялися і були вдячні за те, що маєте гарну фізичну. Ну що, будемо прощатися. Гарного вам вечора, а гарних вам успіхів завтра, щоб завтра було більше, ніж 5 пунктів.
Пока.
Ну і, звичайно, помічайте дрібнички, тому що наше велике щастя складається з маленьких-маленьких прекрасних моментів. Владік, ти щось хотів сказати?
Дякую за заняття.
Владік, дякую тобі, що ти такий активний на наших заняттях і відвідуєш їх. Ну що ж, гарного-гарного вечора, гарного настрою. До зустрічі!